Ну, а це відео для тієї людини, яка сильно чіплялася, що кормозапарник не там. Все, не валяється посеред двору, я перетягла. Може б ви подумали, що в мене спина болить, я жінка, і я не можу все зразу. Ну, вам же ж під чужим носом краще видно, чим у себе, правильно ж? Правильно. Ну нічого, я його переставила, щоб вам не муляло.
Бачила, я чула, що тарабанила щось на вікні. Зайшла, нема нічого. Я думаю, може, чи ти уколи, чи за що ти.
Все сказала.
Я поняла, що мовчиш.
Тоська в нас краще виглядає, ніж Моська в перший день. Того, що Тоськи зразу знайшли кліща, зразу дали в той же день протиотруту, да, Тоська дали антибіотика. А Моська в нас вже гарцює, вже їла сьогодні. Тоська, воно, бачите, і в блохи ганяє. Перший день наша Моська такого не робила. Ну нічого, да, все буде добре у нас. Да, буде добре в Тоськи. Тоськи все буде добре. Тоська одужає. Да, вона ще рве. Тож я їй потім дам кислого молока, хоч ви й казали, що не можна із содою, але Моські допомогло, в неї хоч відрижка почалася, і вона рвати перестала після того. О, забула свою гоп-компанію. Бандитка, йди сюди. До мене. Іди покажися, тобі вже прямо добре. Іди, да, тобі вже добре. Да, кольму поїла. <laughs> Да, вчора й Віра купила, я Уліка купила. Все, попала. Що, гоп-компанія, трохи за вас не забула, да? Гайда на свіже повітря, да. Гайда, гайда, пішли. Моська ганяє все, Моська ганяє, худа, правда, <laughs> як лість. Ну нічого, да, на белюказі. І я тут, як тут. Гоп-компанія їй. Разом з кормом їдуть, вже зразу і снідають, да? Моська, на гольоду зібралась. Сьогодні підемо розсаду тільки садити. Так, гоп-компанія вже на місці. Зараз тільки накрию їх. Хто ж так гарно повикосював, що кабаки зразу видно. Ой-ой-ой. Що ж це за господиня така ладна село навела. Ну і гарбузи піднялися. І скосила аж до городу все. І там, де мої ці, як їх там, батат мій викосила. Ось, бачите, я там межу вчора викосила. Ось тут, бачите, видно все тепер. Отак то.
Тут все. Ось там ще лишилося. Я ж ніяк не перероблю той рокар. І от там межа від того сусіда. Нічого, зробимо це. Сьогодні помідори треба посадити, розсадити. Оська, привет! <laughs> Привет! Що там? Не хочеш, щоб Рольф до тебе йшов, да? Да? Юля вже пішла на кофе. Да, пішла на кофе. Кажи, не трогай, бо буду гарчать зараз на тебе. Да. Буду гарчать, да, я така баришня. Я вже відійшла, то я вже буду гарчать зараз, каже, такого. Да, буду тепер наїдати тобі на жаль боки. А ти така фудюстя, то капець. Да, така фудюстя. Уже засохся, Віла заливала їжею, каже, уже позасихала. Ой, Гуля, Гуля, каже. Ой, Гуля, Гуля, не дюмка, дюмка давай. Давай їм тьоматись. Їзись. Що надо сказати? Їзись. Маленька. Така давай досі животика поцуфаємо, поцуфаємо. Животика поцуфаємо. Рольф, тобі не будемо животика чухати. О, вже до сестри прийшла. Буду допомагати. Вона мені <laughs> допомагала, і я буду допомагати. Так, друзі, дивіться, як буквально за тиждень заріс знову цей укроп. Це капець просто. Дивіться, огірки вже такі гарні. Цибуля з чесником були такі чистесенькі. Кабачки, одні гарбузи ще тут чисті. Ну, треба спасати цей кусок, а гарбузи зверху будуть йти донизу. Все добре. У мене в тому городі вже такі кабачки є. Сантиметрів 10, 9. А тут зараз буду моркву вже тут, бачите, вона була в тіньочку, тут дуже така. Ось така файна морква. Зараз буду проривати. Полоти і проривати. Поки що не буду. Що? Гарбузи помідори порвала. Лишила. Провіряла сьогодні жука, то нема ще. Не знаю, мені гарно в мене картопля. Біла вже подекуди квітне, вже й буряки вилюднюють. Кабацок. Тут меншенький, з тої сторони більшенький. Ось мої помідори понахилялися. Дай Бог, одійдуть. Насадила тут 7 кущів, і там внизу 7 кущів.
Сіянка прямо гарно прополов. Помідори видні. Нічого, одійде. Якщо не на життя, то одійде.